Друзі, вітаю! Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік, мій гість пан Олександр Кочетков. Нагадаємо, що це політтехнолог, експерт з ракетно-ядерного озброєння. Пане Олександре, радий бачити. Добрий день.
Вітаю. І чим менше буду розповідати про ракети і ядерне озброєння, тим буде краще. Краще про політику.
Да, сьогодні ми якраз і будемо говорити про політику, тому що обговорювати є що. Почати хочу запропонувати вам з такого, пане Олександре. Значить, уряд України фактично повідомляє про погодження проекту угоди по надрам. Навіть в українських ЗМІ було опубліковано текст. Більше того, президент України дав, ну, скажімо так, інтерв'ю. Він відповідав на питання журналістів, і серед цих запитань була мова якраз про цю угоду, і він був, скажімо так, не засмучений, м'яко кажучи, тобто він був більш ніж впевнений, що рамкова угода вже на завершальній стадії. Але буквально там за півгодини після цього державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо каже, що угода з Україною по надрам ще не погоджена і робота над нею продовжується. Більше того, Reuters повідомляє, що в Білому домі засумнівалися в перспективі швидкої зустрічі Зеленського і Трампа через неготовність угоди по надрам. Що відбувається? Угода погоджена, зрештою, як кажуть в Україні, чи вона не погоджена, як кажуть в Штатах?
Ну, от тут зустрілися два потяги, які йдуть зустрічні по одних рейках йдуть, які бліфують, напускають туману, а ще головне, не дуже орієнтуються в тому, про що вони власне кажуть. Я кажу українську сторону і американську сторону. І та, і та сторона намагається зробити вигляд, що все йде за планом, хоча плану ніякого нема. І та, і та напускає певного туману, принаймні перед Москвою, щоб тут воно не розуміли, про що ми тут домовляємось і домовляємось чи ні. Ну і, власне, витоки інформації, вони віддалені від реального стану речей. Щодо реального стану речей, то перша така, ну, абсолютно рейдерська угода, яку нам запропонував, віддайте все, а потім ми подивимося, що з вами робити. Ну, це просто казна що. Ну, тільки що от у нас не приковали до батареї і паяльником не погрожували, не використовували проти нас паяльник. Отака була пропозиція. Ну, звісно, що на мені навіть бізнесмен такий, ну, шоу-бізнесмен Зеленський погодитися не міг. Добре, відкинули. Ну і Сполучені Штати не дуже розчарувалися. Ну і не пройшло, зараз будемо працювати далі. Ну, далі ініціатива на нашому боці, ми пропонуємо власну угоду, яка нам подобається, і ми не пропонуємо ніякої фактичної угоди. Ми кажемо, ми за все гарне, проти всього плохого, ми будемо з вами спрацювати, беріть, що хотіть, але якось там щось. То. Але от все, що треба, і все, що зараз викликає, ну, суперечки, там, нерозуміння, оце ми потім все з'ясуємо, розберемось, напишемо, та ще й в Верховній Раді проголосуємо. А зараз щось таке, угода про намір, щось таке. От вони і запропонували зараз черга Сполучених Штатів казати, що вони не зовсім задоволені, щось там ще туди внесуть, мабуть, що з їхнього боку буде, і буде підписана рамкова угода, яка нікого ні до чого не зобов'язує. Жодної там безпекових гарантій в тому сенсі, яким можна довіряти, нема. Слово там безпека зустрічається, але не більше того. Це гірше з точки зору безпекових зобов'язань, гірше, ніж Будапештський меморандум в 10 разів, а то й в 100. Але, ну, якщо хочуть Штати таку якусь угоду, то от таку якусь угоду не зрозуміло, їм такі запропонують, і Трамп буде казати, що я таки домігся свого. Ну, нехай він каже, що він домігся свого, якщо це допомагає просуванню певному. А нехай Зеленський каже, що він відстояв надра України. Поки що не відбулося ні віддачі надр, ні відстоювання надр.
Тут якраз з приводу безпеки розгортаються баталії, тому що чимало запитань виникає. Зеленський каже, в пункті 10 цієї угоди, здається, як мені сказали, йдеться про безпеку. Ви правильно сказали і зазначимо для наших глядачів, це рамкова угода. Вона дійсно нікого ні до чого не зобов'язує. Що ж конкретно криється в цьому пункті? Мова дійсно йде про те, що є слово, да? Безпека. Значить, словосполучення гарантії безпеки дійсно є в цьому 10-му пункті, але мова не йде про те, що США готові їх надати. Там тільки написано, що уряд Сполучених Штатів підтримує зусилля України отримати гарантії безпеки, які необхідні для створення миру, що буде тривати довго. Якщо про це написано від Сполучених Штатів, значить Сполучені Штати не надають жодних гарантій. Більше того, ми вже дійшли до висновку, що не зобов'язують рамкові угоди до виконання ні Штати, ні України.
Саме.
Тому я хочу у вас запитати, а навіщо тоді весь цей сир-бор?
А я ж сказав, Трампу треба демонструвати успіхи. Йому треба.
А нам в чому вигода?
А нас не дуже запитують. Нам спочатку, я ж кажу, принесли рейдерську угоду, от це беріть, а то зараз прийдемо з паяльником. От тут <laughs> залишився в приймальні у Зеленського, там міністр фінансів приїжджав, такий паяльник залишав у приймальні. Заходив без паяльника, але міг за ним повернутися. Ну, фактично, це так, от, рейдерська угода була запропонована. Відмовлятися, тут же Трамп виходить на трибуну, на будь-яку, і каже, оце Україна, яка напала на Росію, вона не хоче миру, вона ні на що не погоджується, треба її топтати всім миром. Ну, оскільки ми передбачаємо, що так воно обов'язково би і сталося, то треба щось підписати, якщо вони хочуть, якщо Трампові буде зручно звітувати, що от Байден давав безоплатно грантово, а от я домовився про гроші. Тому я за Великі Сполучені Штати, які повинні бути там величними знову, а от Байден і кляті демократи, вони проти величності величі Сполучених Штатів. От все. Йому дали таку можливість сказати, що він відновлює велич Сполучених Штатів. Ну, то й добре. А от що буде далі, куди буде рухатися, значно цікавіше, про що будуть домовлятися на черговому раунді Росія і Сполучені Штати без участі України. І, чесно кажучи, я так дивлюся, що оці корисні копалини, рідкоземельні елементи, ну, не дуже турбують Росію. Вони теж не бачать, що тут щось їм заважає там рухатися вперед, тобто небезпеки для себе не відчувають, і навіть пропонують там і власні рідкоземельні елементи, і елементи рідкоземельні, які на окупованих українських територіях. Тобто тут вони готові віддати спокійно на все. Ну, таке враження, що оскільки точних оцих залежів, оцих родовищ не існує, ні мап, ні обсягів точно, є такі приблизні, то ми зараз сперечаємось і виписуємо формулювання ні про що. І Росія їх не знає, і Україна їх не знає, і Штати їх не знають. Але Штати хочуть, щоб частина от того ж не про що, начебто належала їм, вони спільно там могли щось тут з ними займатися у перспективі. Це все одно, що ми зараз будемо розподіляти корисне родовище копалини на Марсі. От приблизно те ж саме, настільки це ефективно, і так само воно впливає, як корисні копалини на Марсі, так само впливає на безпеку, на жаль.
Чи правильно я розумію, пане Олександре, що зараз ситуація з мирним врегулюванням складається наступним чином? Президент України каже таке: зупинки вогню без гарантій безпеки не буде. Українці мають бути впевнені, що завтра війна не почнеться знову. Ну, тут реально важко не погодитись. Всі ми хочемо, щоб були гарантії безпеки і війни не було. Окей, це зафіксували. Що в голові у Трампа? Трамп, напевно, думає, що схема має бути такою: зупинка вогню попри будь-що, далі розмови, вибори, не вибори, розмови, підготовка до мирної угоди, далі умовно вибори і підписання мирного договору. Що в голові Володимира Путіна, залишається здогадуватись, але в мене є там певні міркування. Йому це невигідно, він хоче затягувати цей процес. Він каже Трампу: я готовий просто зараз сідати за стіл, але дивись, Зеленський відмовляється. Питання у тому, що буде далі, що з цього всього вийде, якщо три різні позиції.
Ні, одна позиція, і вона є трампівська. Трамп хоче алгоритм, той, який він розуміє. До речі, на його боці те, що це такий історичний алгоритм, як досягають миру, Під час воєнних дій, яким чином є там приклади якісь. І в Трампове бачення цього входить те, що він не заважає, він не хоче ускладнювати, все те загострювати, він не заважає Путіну продовжувати свій наступ в намаганні захопити якомога більше українських територій. Він навіть не хоче там погострювати на рівні якихось формулювань, якогось ООНу, з якого Трамп хоче вийти, зруйнувати цей ООН, але все ж таки навіть там він не хоче так, якось псувати настрій другу Володимиру. Тобто він йому не заважає і не буде заважати, поки цей процес іде, захоплювати українські території, завадити йому можуть тільки ЗСУ, і що, до речі, воно починає потихеньку відбуватися. Тобто Путін дійсно згоден буде тягнути якомога більше, допоки його не зупинять і фронт не покотиться на схід, в бік Росії. Ось тут він відразу буде дуже активно пропонувати там припинити бойові дії, щоб зафіксувати ситуацію на фронті. Допоки вони там по сантиметру, але наступають, він буде тягнути. Щодо Трампа, він це розуміє спочатку як символ, що обидві сторони хочуть миру. Він наполягає, я поговорив з одним Володимиром, він хоче миру, припинити вбивство, як каже Трамп. Інший Володя теж хоче припинити. Добре, все. Але це слова, а от факти зупинення бойових дій, тобто на лінії фронту, це дійсно маркер того, що обидві сторони є про що домовлятися. Вони готові піти, вони контролюють ситуацію на фронті. Є ж часто густо там на Близькому Сході є ситуація формальна, уряд там якась влада, вона каже, так, ми згодні, надають команду, а польові командири не виконують. До речі, щось схоже з того боку, з ДНР, ЛНР було там команди замирення, є припинення бойових дій, а вони продовжують стріляти, бо вони нікому не підкорюються. От, демонстрація, що ситуація контрольована з обох боків, і вони, уряди, влада, хочуть припинити бойові дії. Тобто спочатку припинення бойових, далі і Трампу, і Путіну дуже подобаються вибори і зміна Зеленського, який не подобається, тому що він такий, ну, з одного боку, він не хоче погоджуватися з усім, що йому пропонують, ну, та ж сама угода, він же не погодився, з іншого боку, він же такий відомий, і він як артист, він вважає себе дуже відомим, відомим на весь світ, він може звернутися до народів світу, до народу Сполучених Штатів, щось таке завадити, тому ж, ну, знов таки зіпсувати настрій тому ж самому Трампу, краще його поміняти такого, що ніхто його не знає, якийсь український новий президент, ніхто його не знає, і він Не маючи досвіду роботи президентом, це б хоча б півроку треба пропрацювати президентом, щоб якось увійти в курс справ. Бо це зовсім інша робота, відмінна навіть від прем'єрської роботи. Зовсім інша. Я точно це знаю, бачив неодноразово, як люди там стають або не стають президентами України. От краще на когось поміняти. Ну і далі вже оце новий, який буде дуже слухняний, по нікому невідомий, і йому будуть диктувати мирні угоди Трамп і Путін разом. В чотири руки грати оцього майбутнього очільника України, як вони хочуть по плану. Ну, оскільки Зеленський все це розуміє, і йому зовсім не хочеться йти на вибори, то він, звісно, розповідає, що не буде того проміжку, там припинення бойових дій, припинення вогню, ну і відразу це має бути поєднано з мирною угодою. От так, на жаль, швидше за все не станеться. Оце бажання Володимира Олександровича швидше за все і залишиться бажанням, бо в даному випадку Україну грають. Не Україна розігрує власну партію, а Україну грають і домовляються без неї. І про алгоритм, зокрема, теж.
Але дивіться, пане Олександре, виходить така історія, що коли президент каже: ні, зупинки вогню не буде, нам треба гарантії, після цього ми вже можемо говорити конкретно. Значить, складається враження, є два табори, уявляємо. Перший табір каже: респект, тому що це правильна логіка, нам треба безпека на майбутнє, зараз треба думати. Але є інший табір, який каже: слухай, ми тут вже втомилися, нас б'ють по будинкам, ми вмираємо, люди закінчуються, жахіття в країні, треба в будь-що домовлятися. Але ти не хочеш домовлятися, тому що ти боїшся виборів, ти боїшся втратити владу, ти тримаєшся за владу і ти ставиш свою владу і свої амбіції на першу чергу, а країну і нашу безпеку на другу. Тобто є дві позиції, умовно кажучи, це максимально примітивно. Чому я вбачаю в цьому ризики? Тому що вже починають про це писати раз, два. Перша леді, пані чарівна пані Олена Зеленська, виходить і каже, буквально перед нашим ефіром: я знаю, що він не збирається і не має бажання бути президентом все життя. Єдине завдання, яке він перед собою ставить, щоб Україна була у безпеці. Чи не створює все це прецедент того, що країна може вибухнути в якийсь момент, що будуть інформаційні маніпуляції, інформаційні операції, які переконуватимуть українців у тому, що Зеленський тримається за владу, а Путін і Трамп, прости господи, хочуть миру. І бум, вибух.
Ну, намагання будуть. Намагання будуть. І тут що нас, ну, мене там заспокоює певним чином, дійсно, ми настільки втомилися, що сил в нас, мабуть, що не вистачить піти на такий соціальний, суспільний вибух. Навіть на це, на Майдан, нам не вистачить сил, на результативний, серйозний Майдан, це теж внутрішні сили суспільного організму потрібні, а Україна виснажена. І оці розмови про те, що Зеленський хоче відразу і припинення вогню, і безпекові гарантії, а хтось каже, якомога швидше, теж можна зрозуміти, є інший фактор.
Беззаперечний фактор. Зеленський хоче, інші хочуть, а є фактор. Закінчилася зброя, боєприпаси і все таке інше. Хочемо, не хочемо, нема чим, блін, воювати. От тут не треба до цього довести, що ми тут торгуємо, що ми хочемо, безпекові угоди, чи припинення вогню, а тут у нас закінчуються боєприпаси. І все, і тоді ворог спокійненько починає рухатися, і ми забуваємо і про перше, і про друге. Тобто ми програємо відразу все. Ну, тут треба орієнтуватися не по бажанням, хто там президент чогось хоче. Якщо він гарант нашої безпеки, то він повинен шукати цю безпеку, але виходячи з реалій. А реалії – це яким чином іде допомога, яким чином іде мобілізація, поповнення Збройних сил України, величезні проблеми, яким чином іде поповнення боєприпасів, всім необхідним для ведення бойових дій, для стримування ворога. Зокрема, до речі, і зенітної протиповітряної оборони, зенітних ракет, вони теж вичерпуються. І ворог нарощує кількість цілей, які наш атакують з повітря, а в нас зменшується кількість того, що ми можемо збивати. От все це треба враховувати. Не бажання, а реалії. Залізо треба враховувати.
Пане Олександре, то що буде далі? Домовляться про перемир'я, не домовляться про перемир'я, будуть один одному дурити голови, до прикладу, так? Будуть зустрічатися і ні до чого не приходити. В цей час, я нагадую, все те, що ви кажете, головне питання – зброя і її постачання. Нагадую, Трамп вчора сказав, що зараз ми Україні зброю не надаємо. Тобто та поточна історія, яка йшла, зброя, вона йде, але нових пакетів немає. Ну, то, якби, публічно цього і не було, це в цьому новини немає. То що виходить, що у Путіна, ну, задача затягувати час, робити вигляд, що він хоче домовлятися. В цей час зброя завершиться і що?
Ну, і у Путіна не дуже добре, це теж треба брати до уваги, бо 3 місяці тому вони захоплювали сотні квадратних кілометрів за місяць, 2 місяці тому десятки квадратних кілометрів за місяць. Зараз, ну, місяць не закінчився, але мова йде про просто квадратні кілометри. Не сотні, не десятки. Тобто їх наступ теж зупиняється, хоча кажуть, що в них там є резерви, 200 тисяч бійців, але <laughs> з іншого боку кажуть, що вони можуть бути спрямовані туди і кудись в бік країн Балтії. Цілком може бути таке, бо Росії експансія потрібна, бо вона без експансії, як велосипед без руху, обов'язково, обов'язково падає і починає розсипатися. <clears throat> Скляний велосипед, якщо впаде, то він на шматки розіб'ється обов'язково. Йому треба тільки рухатися. Так от, зброї, з урахуванням, що виробляємо самі, що дає Європа, і що там потихеньку йде від Сполучених Штатів, вистачає від 2 до 6 місяців. Оце оперативний простір, часовий оперативний простір, за який треба знайти якесь рішення. Що я бачу? Так, Путін буде затягувати, затягувати, допоки він наступає. Україна буде кивати і погоджуватися, і розповідати про безпеку. Це буде такий ритуальний заклик. А Трамп буде бачити, що вперед просування ніякого нема, і дратуватися. І дратуватися, і бути незадоволеним буде і Зеленським, і Путіним. І оскільки і Трамп, і Путін, вони два таких альфа-самці в одній клітці, оцієї мирної угоди, в одній клітці, вони швидше за все, вони таки зіпсують відносини між собою. І тут, можливо, що Трамп відійде від цього, просто там доручить Рубіо, держсекретарю, ще комусь, і не буде згадувати, то займеться там Ізраїль, Газа, там. В нього вже зараз виходять якісь дуже цікаві, <laughs> дуже цікаві фільми <laughs> про його миротворчу діяльність у секторі Газа. Він переключиться на це, оце залишить на Гегсета, на Рубіо і все. Це один варіант. Інший варіант, він розлютиться на Путіна настільки, що почне діяти більш серйозно. Є ще надія, що за ці півроку, умовно кажучи, Європа, вона почала достатньо швидко рухатися і в усвідомленні тієї загрози, яка перед нею виникає, вона починає рухатися. Дай Бог, за ці півроку щось і на цьому фронті відбудеться, що Європа почне казати, вони дещо натякають, вони кажуть, нащо ви, якщо ви хочете, Трамп, якщо ви хочете, щоб ми збільшили витрати на оборону, то нащо ви на нас, проти нас ведете тарифну війну, то воюйте з тарифами з Китаєм, а ви ж не їжджаєте на нас, це Європа каже. А далі вона вже буде казати, що ви з Росією проти нас, то ми будемо захищатися і проти Росії, і проти вас теж. І Трампу тут мирним шляхом Гренландію точно не отримати. От на що є сподівання. Тобто нам треба протриматися, і нам би дуже хотілося, мені особисто дуже хотілося, щоб наша влада якимось чином, перейшла знов в такий мобілізаційний режим, коли все відбувалося швидко, не бюрократично і достатньо правильно, бо не думали, а там рефлекторні дії були. Треба захищатися, треба боронити Київ, треба роздавати зброю, не дуже зважали на якісь там парламентські процедури. От зараз такий самий період, що треба діяти, як в 22-му році. Швидко, ефективно, без бюрократичних якихось процедур. Бо інакше буде біда.
Я так розумію, пане Олександре, ми маємо всі собі задати одне запитання. Перше, чи можемо ми нанести поразку Росії на фронті до тієї стадії, коли Путін сам приповзе і скаже: давайте домовлятися?
Ой, пропаганда.
Чи є у нас сили і ресурси? Європа, Сполучені Штати, чи можуть вони допомогти це зробити? Якщо у нас відповідь ні, ми не можемо це зробити, тоді що виходить? Інший вихід – це переговори?
А безумовно так. І от варіант в тому, що у Путіна кінчаються ракети, я пам'ятаю, з початку війни <laughs> мені запитували, наскільки Путіна ще достатньо ракети. Я завжди, завжди, поки мене ще запрошували на оцей марафон, я завжди не закінчуються, бо вони їх, блін, виробляють. Нікого не закінчується, бо вони їх виробляють. Ну, це ж та ж сама ситуація.
Виробляють.
Не факт, що в Путіна все закінчиться. І десь 10% на те, що і Сполучені Штати почнуть розругаються Трамп і Путін, Сполучені Штати почнуть серйозно допомагати, продовжать серйозно допомагати, а Європа почне серйозно допомагати, і ми там посунемо фронт, піде оця мобілізація 18-24, якимось дивом, не знаю чому, але піде 10%, не більше, 90%, що нам треба домовлятися і на цьому етапі шукати якомога кращі варіанти з втратою фактичною, не юридичною, а з втратою фактичної наших територій, ну хоча б щось там про безпеку, ну хоча б на європейському рівні, якісь там контури нового блока. Не буде Україна вступати. Росія не хоче, Україна не буде вступати. Оце НАТО, бо воно там за Трампом когось провокує, а ми своє якийсь там оборонний блок будемо створювати. Це буде безпековим елементом. От якомога швидше рухатися в цьому напрямку, домовлятися про припинення бойових дій, але про безпеку швидше за все треба домовлятися з європейцями таким чином, щоб Україна сама хоча б до 50% забезпечувала власну безпеку.
Але чому нам відмовляють в гарантіях безпеки? Ми ж тільки за, але нам відмовляють. Чому? І Штати, і Європа. Ну, дякую за 30 тисяч миротворців, до яких...
Та бояться Росії. Пане Юрію, бояться Росії, бояться її наступ.
Тоді про що ми говоримо тут? Тоді про що ж ми говоримо?
Вона ж продемонструвала, що вона не зважає на людське життя, вона не зважає на руйнування, вона не зважає на будь-які там цивілізаційні норми, не зважає абсолютно. Це середньовіччя, це, як колись там казали в Росії різні там щедровіцькі, це православний джихад.
<laughs> Православний джихад.
Да.
Є такий вислів, і вони його демонструють. От вони сунуть у цьому православному джихаді, і жест доброї волі в них єдиний, це коли український дрон прилітає над російським загарбником, і він його бачить, і от єдиний жест доброї волі, це він бере гранату і кидає собі, вириває чеку і кидає собі за бронежилет. От єдиний жест доброї, але при виді українського дрону, не інакше. Тому їх бояться. Трамп же ж постійно згадує, ми не хочемо Третьої світової і все таке інше. Так, от що Путіну вдалося залякати старушку Європу, стару Європу, залякати і Байдена, Байден Путіна більшою мірою, та й Байдена теж, що він такий дурний, що готовий абсолютно на все. Україна вже втомилася лякати, зокрема, і лякатися втомилася, лякалася на початку. І нам вже все одно, нам треба боротися за власне виживання, хоч так, хоч едак. А от Європа і Сполучені Штати, вони дуже побоюються наступу російського. Але від побоювання до <laughs> дій по посиленню України в них таки пролягає певний величезний проміжок.
Пане Олександре, спасибі вам за дуже класне інтерв'ю. Дуже вдячний вам.